Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Це буде друга частина відео про вентиляцію в нашому сараї для тримання бройлерів. А саме я хочу зробити якусь вентиляцію для, для кімнати або приміщення, в якому у нас стоїть брудер на три відсіки. Тут можна тримати. Точніше, ми минулого разу тримали тут дев'яносто, здається, бройлерів. І от е, є таке припущення, що, можливо, ну, постійні глядачі нашого каналу знають про проблеми е, крайньої партії з бройлерами. Тому є припущення, що вони могли отримати вже якісь е, там перві, ну, первісні е, показники тої хвороби, а саме водянки, от, через те, що в брудерній було недостатньо свіжого повітря. Тут ось таке невеличке приміщення, там відразу у нас вулиця, от, і тут нема ніякого, ніякої примусової вентиляції. От таке от приміщення. Тому в мене є ідея, точніше, уже варіант, який я буду реалізовувати, так як я почав в цьому приміщенні переробляти вентиляцію, зробив такі чотири отвори. Ну, на каналі є відео про це. Постійні глядачі нашого каналу в курсі. Тут буде ставитися великий промисловий вентилятор. От, тому через те, що тут буде видозмінена вентиляція, то отой вентилятор нам буде вже не потрібен. Я буду тут відключу його, от, і е, витягну його з коліном, бо тут він приклеєний на е, термоклей. Витягну з коліном, сюди поставимо заглушку. І так як буде модернізована вже вентиляція, то оцей отвір, ну він тут відкривається, вже буде не потрібен. Що я хочу? Для того, щоб зекономити кошти, так, витягну всю цю систему. Тобто там з вулиці розкручу, тут розкручу, там все буде запінено, я витягну звідти вентиляційну трубу, от, і просто все на піну заглушу пінопластом. Ну, буде виглядати як от, от те, е, от отвір вентиляційний, от, який я робив про всяк випадок, от, але не вирізав там ні пінопласт, нічого. Тобто е, тут утеплимо і ніде воно не дінеться. От, е, і я рахую, немає сенсу. Якщо буде нова вентиляція тут, да, то той отвір він не потрібен, і навіщо його там, е, скажімо так, залишати? Якщо, якщо й треба буде, то м, нічого там не буде заважати, то й витягти той пінопласт, вирізати і, ну, і зробити з тим отвором що-небудь.
От. Що планую? Е, от туди вниз поставити той вентилятор з коліном. Е, може навіть, може навіть з коліном і поставити, направити в ту сторону або в цю. Ну, е, ну буду дивитися. От. А приточку от сюди, от сюди засверлити і поставити. Да. Звісно, краще ставити один, е, ну, е, напроти другого. От, але тут буде їх, вони будуть знаходитися тут чотирнадцять днів, не такий великий е, тут об'єм, тут, ну, приміщення півтора на три сімдесят може. От. І я думаю, той вентилятор е, з коліном, він справиться. Я його от сюди поставлю. Ну і все одно якийсь обмін буде. От, скажімо, в цьому, е, в цій частині. От, е, у мене є окрема ідея або плани по брудеру, як там е, зробити примусовий е, повітрообмін, але е, це тема іншого відео. Тобто сьогодні я хочу поставити е, вентилятор. Тобто знову буримо один отвір, другий отвір. От де в нас можна, так би мовити, заживити вентилятор. Раз коробка, два коробка. Є в мене ідеї по блоку управління, такому самому простенькому. От, ну то я покажу потім. Зараз хочу швиденько пробурити. Ну, швиденько, наскільки це вийде. От. Сюди, повторюся, приточка, там буде внизу витяжка. От, тому думаю, що вийде непогано. На дворі в нас таке трішки мороз, я не знаю, чи видно буде, чи ні. Ні. Ну, видно. Снігу дуже багато. От, то трішки е, прохолодно. Все, зараз буду знімати те, знімати оцей, повторюсь, двигун, ну, вентилятор. Е, Провід цей знімати не буду, я його залишу. Е, Щодо нього в мене є деякі ідеї. Все, починаю працювати. Зараз у нас, мабуть, сьома ранка. Сьома ранку, то якось прохолодно і, ну, важкувато розкачатися. От, бачите, скільки у нас снігу. Дуже багато. Все. Працюю, про мішкові варіанти буду, точніше не варіанти, а про мішкову результати роботи буду показувати. Що в нас вийшло на даний момент? Пробурив я не став показувати, тому що є в попередньому відео про вентиляцію, там є е, детально, як я це робив. Пробурюємо отвір, от, вставляємо сюди каналізаційну сто десяту трубу, все запінюємо.
От, з цієї сторони я трішки по-іншому зробив, не так як е, в попередньому відео. От сюди я поставив от такий от, <clears throat> скажімо, е, обратний клапан. От. Там є, е, ну я думаю, всі знають, в основному такі ставляться на витяжки або з ванн, або е, на витяжки з е, кухні. От, і там є клапан. Там буде стояти вентилятор, він буде відкривати цей клапан, от, і буде виходити повітря. От, це потім я підфарбую, щоб захистити піну. От. Ну, так це виглядає. Можна побачити, я думаю, звідси там от клапан. Я зараз вам покажу. Бачите, ось він відкривається. Так, це щодо витяжки, де буде стояти е, вентилятор. Е, тут, звичайно, е, не вийшло в мене зняти, як я говорив. Ну, точніше, воно би вийшло, але все виривати. Я хотів оце поставити, але, ну, е, я так подумав, що хай воно залишиться, там гарно все зроблено, це все виривати. От, я пішов, пошукав в себе, знайшов шматок з сотої вентиляційної труби, знайшов оцю решітку. От, там нема ніякого клапана. От, і знайшов, у мене було, вона десь, здається, стояла, бо вона трішки пофарбована, не знаю де. І от так, е, така от решітка. І отак я вирішив це реалізувати. Там також отвір. Е, тут я зробив отвір до дошки обшивочної е, сто двадцять сім. Потім в самій дошці я зробив, е, там, здається, у мене сто друга була коронка. Тобто для того, щоб чітко туди влізла е, труба вентиляційна, сота. Все запінив, потім обрізав і прикрутив оцю решітку. От, я думаю, воно так і залишиться. Так, що будемо робити далі? Далі, е- зараз я обдую той вентилятор, який в мене є. От, ми його установимо сюди, думаю, з коліном поставимо. От. І зараз кину сюди провід. От, я думаю, по оцих ось він піде. Отут закинув, тут, ось, як бачите, да, хтось може подумати, що ніде прикрутити ще одну таку. Вони ось вставляються от сюди. Я думаю, ось бачите, є такі пази. От, і у мене вже перевірено є. От, отак воно Сюди отак защолкнеться і все. І воно буде висіти, триматися за рахунок оці, оцієї, яка прикручена. От, кліпси. І отак ми його поведемо от сюди. Думаю, візьму з цієї коробки. От, і що я придумав? Сюди поставимо от так от, отакий от імпровізований, так би мовити, блок управління. <clears throat> В нього він буде в нас отут. Е, Я заведу, візьму від нього живлення, ой, від цієї коробки для нього живлення, і сюди зайде е, дріт від, ось бачите, є два отвори, дріт від е, вентилятора. Е, Що ми маємо? У мене була от така от коробка. <clears throat> Не знаю, від чого вона, чесно е, говорячи. От, сюди я врізав отакий от китайський е, модуль, модуль чи м, пристрій. Отак він виглядає. Це для е, регулю, е, ре, ну, регулювання самого вентилятора. Тобто м, реле часу, яке виставляється або по секундах, або по хвилинах, і здається по годинах, вмикання-вимикання вентилятора. От, тут також от вирізав під автомат. Що тут зробив? Тут нічого не було, було все пусто. От, сюди е, такий шматочок дінрейки я приклепав, от таке кльопником. От, і поставив отакий м- е, автоматичний вимикач. От, але треба. Проблема в тому, що він незвичайний, от, е, е, нестандартний, точніше. Отут ось у нього дуже висока от така от посадка, скажімо, або низь, ну, або е, де вимикач сам високо, або от де з'єднуються контакти, от отвори. От, тут низька така посадка. Тобто оце дуже високо. От, що дає змогу чітко закрити дану кришку. От, от, кришка закривається стандартно. От. На звичайному або на стандартному автоматі це не виходить. Тому, от, але цей автомат, як бачите, він на п'ятдесят. Тому мені треба знайти, скажімо, або такої же фірми, або такого же виконання, ось такого. Ну, там на десять, напевно, автомат. Ну, я все зроблю, перевірю, як воно працює, вимкнемо, так. І думаю, вже до, до того періоду, коли треба буде користуватись даним вентилятором, я вже знайду отакий автомат. Ну, в принципі, показав, розказав. Зараз буду тягнути. Ну, почну. Було би краще, звісно, почати з вентилятора і тягнути провід до блока управління, але зараз ранок і, ну, для того, щоб поставити сюди вентилятор, мені треба його дуже добре обдути компресором. А зараз ранок і вмикати Неділя, ранок, не хочеться вмикати рано вентилятор, о, господи, компресор, от, буде дуже шумно, от, тому я зараз поставимо блок управління і від нього зроблю провода, от, а потім уже, як десь може трохи пізніше, там близько десятої, я вже обдую і сюди поставив вентилятор. Ну і в принципі, в принципі, на цьому все, все буде вже підключене. Єдине, що вже перед самим сезоном я заміню цей е- автоматичний вимикач. Все, буду працювати, покажу вам наступний проміжний результат. Продув, почистив вентилятор, заживив його, ось його дріт, іде живлення. Як і говорив, кліпси просто одягнув, нічого тут не засверлював. Ось отак він іде. Тут також повставляв, тримаються вони міцно. От, і е, цей дріт йде в блок живлення. Ось він. Потім взяв <clears throat> ця коробка на чотири отвори, як бачите, отакі ізоля... ну, вологозахисні. Ну, немає виходу, я вже так робив неодноразово. Ступенчатим сверлом отут просверлив отвір і завів. Під'єднався сюди і завів сюди в блок управління живлення. Там все з'єднав, до речі, бачите, замінив я автомат. Це було складно знайти. Саме такий ось поставив десятий із високою посадкою чи низькою посадкою, тобто нестандартний. От, він виявився беушний, от, але нічого. Думаю, свої функції він буде виконувати. От. В принципі, вийшло непогано. Так, що по вентилятору? Я вже все перевіряв. От, залишу, думаю, його отак повернутим в ту сторону. Закривав тут двері, його вмикав. От, і ну, там, через деякий час, там, три-чотири хвилини, пробував е, запальничкою вогонь, тобто він мерехтить, тобто подача повітря сюди йде. Тобто, в принципі, він тяне і виконує свою функцію, чи буде виконувати свою функцію повітрообміну. Так, зараз покажу, що тут ззовні. Ззовні пофарбував, як бачите, захистив піну. <laughs> Це я не хотів фарбувати, хотів залишити його білим, але поки тут щіткою все фарбував, то воно все, звісно, ну, вимазалося і прийшлось пофарбувати повністю. Все працює. І зараз покажу. І отак ось там також все пофарбував, захистив піну. Я неодноразово вже говорив і повторююся, що піну, обрізану піну можна залишати, чи обрізати піну можна, якщо її захистити фарбою. Ну, в принципі, ну, зараз вам покажу. От вмикаю. О, це щось не розумію, чому так плавно. Буває, коли нормально, а буває, ну, буває, що плавно вмикається. От він, там скільки було, двадцять секунд, здається. І зараз він вимкнеться. От він вимкнувся. І через там тридцять секунд він буде вмикатися. Зараз дочекаємося. Він циклічний. Тобто двадцять секунд працює, ну, здається двадцять, я точно не пам'ятаю, скільки там було, тридцять секунд виключено. Ну, а можна виставити, ну, як завгодно, в, е, ну, наскільки вам потрібно. Виставляється в секундах, хвилинах і в, і в годинах. Ну, все працює. Вмикнувся. Не знаю, може то перший раз, дуже якось плавно він вмикався. Все працює. І от знову зараз відлік червоний пройде, він знову вимкнеться. Ну, в принцип дії, я думаю, ви зрозуміли. Цей закріпив його, вставив. Тут він на таких от кліпсах, цей коробок, а тут фіксується саморізом. От і все. Друга частина робіт по вентиляції успішно закінчена. Будемо переходити до третьої. Отак от. Приточка, витяжка і блок управління. Все, буду переходити до третьої частини. Третя частина буде безпосередньо вентиляція в самих секціях, примусова вентиляція в самих секціях брудера. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!